Отож, це шостий випуск даної рубрики «Вивчаємо zkSync разом». Огляд екосистеми даного проекту. Програма навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та відкриває для нас майбутнє. Привіт, криптани та криптаночки, отож це шостий випуск, присвячений проекту zkSync. Мені б хотілося розпочати цю серію не так, як завжди, тому я хотів би розпочати із вступу. Екосистема zkSync – це процвітаюче блокчейн-рішення, побудоване на Ethereum, розроблене для усунення обмежень масштабованості основної мережі, забезпечуючи при цьому швидкі транзакції, нижчі комісії, ну і, звичайно, це підвищену безпеку. Використовуючи потужність зведення без розкриття інформації, zkSync пропонує широкий спектр функцій, проєктів та інструментів, які сприяють його екосистемі, що постійно розширюється. У цьому відео ми заглибимося в екосистему zkSync і дослідимо її ключові компоненти, включно з епохою zkSync, видатними проектами та трансформаційним впливом, який він має на децентралізоване фінансування та торгівлю NFT. Не зволікаємо і гайда розбиратися. Перша підтема – це ера zkSync. Розпочнемо, як я зазначав вище, із відкриття нового етапу інновацій у сфері блокчейну ера zkSync, котра знаменувала собою важливу віху в екосистемі zkSync, відкриваючи нову еру досвіду користувача та масштабованості. Завдяки інтуїтивно зрозумілому та безпечному інтерфейсу користувача zkSync Era прагне задовольнити, роблю акцент, задовольнити потреби першого мільярда користувачів, сприяючи масовому впровадженню технології Web3. Ця базова мережа пропонує платформу для розгортання децентралізованих програм DApps і дозволяє існуючим програмам безперешкодно, власне, переносити або, так би мовити, розширювати свої рішення. Друга підтема, дуже важлива також, це основні концепції, яку ми з вами зараз і розглянемо. Зведені пакети з нульовими знаннями лежать в основі zkSync, забезпечуючи при цьому масштабоване рішення шляхом виконання транзакцій тих чи інших поза перенавантаженою основною мережею Ethereum. Завдяки об'єднанню кількох транзакцій в одну групу, зведення значно економить час, ну і, звичайно, ваші кошти. Крім того, технологія захисту від нульового розголошення гарантує конфіденційність транзакцій шляхом маскування конфіденційних деталей без шкоди для дійсності транзакції. Хоча наразі прозоро zkSync планує запровадити функції конфіденційності для сприяння масового застосування. Наступне, і ми крок за кроком наближаємося до самого цікавого – відомі проекти в екосистемі zkSync. В епоху zkSync з'явилося кілька проєктів, які сприяли зростанню та різноманітності екосистеми, на які б я хотів звернути пристальну увагу, і це зроблю. Давайте розглянемо деякі з відомих проєктів. Отож, SyncSwap. SyncSwap, як відомо, це біржа децентралізована, тобто DEX, що працює від автоматизованих маркетмейкерів MA на платформі zkSync Era.
Він пропонує універсальну платформу для торгівлі криптоактивами з низькими комісіями завдяки базовій технології zkSync. Власники активів можуть заблокувати свої токени в пулах ліквідності та отримувати винагороду за торгові комісії та інші програми стимулювання ліквідності. SyncSwap швидко став домінуючим протоколом в епоху zkSync. На нього припадає понад, якщо я не помиляюся, 50% загального заблокованого значення в мережі TVL. Наступний такий проект — це Mute.io. Mute.io – один із піонерських проєктів, тобто ранніх DeFi в епоху zkSync. Позиціонує себе як центр ліквідності для проєктів на основі zkSync. І загалом на конфіденційності Mute.io пропонує децентралізований обмін із, так би мовити, лімітними замовленнями на основі AMA. Їх рідний токен Mute стимулює постачальників ліквідності, а Mute працює через децентралізовану автоматичну організацію DAO для управління спільнотою. Наступне — це SpaceFi. Долаючи розрив між мережами zkSync і Evmos, SpaceFi забезпечує сумісність з блокчейном і надає ряд послуг для ентузіастів криптовалюти та NFT. SpaceFi пропонує децентралізовані біржі на основі AMA, пули ліквідності на основі стимулів і платформу для карбування та торгівлі NFT. Окрім того, їх DAO дозволяє власникам токенів брати участь в процесах управління та прийняття рішень. І останній такий один з проєктів відомих, на який я зверну пристальну увагу, це MintSquare. MintSquare служить торговою платформою NFT, що працює на zkSync і StarkNet, пропонуючи економічно вигідну та ефективну платформу для створення та торгівлі NFT. MintSquare залучив різних художників і колекціонерів зі всього світу. Хоча власні колекції NFT, такі як ZK Animals, ZK Rocks і ZK Punks, процвітають на MintSquare, платформа також дозволяє користувачам, так би мовити, перемикатися між мережами для торгівлі своїми NFT. Наступна важлива підтема – це сумісність і майбутній потенціал екосистеми zkSync. Отож, однією з ключових сильних сторін екосистеми zkSync є її прагнення до взаємодії та співпраці з іншими проектами та мережами. Команда zkSync усвідомлює важливість створення підключеної та інтегрованої екосистеми блокчейну, яка може використовувати сильні сторони різних платформ і розширювати при цьому можливості для користувачів. Відповідно до нього, бачення кілька існуючих проєктів уже приєдналися, так би мовити, до ери zkSync, як ми можемо й бачити, або висловили інтерес до її можливостей. Такі проекти, як гаманці Argent, Onto та Numio, Ramp, Banxa, Celer, Multichain, 1inch, Balancer, Gnosis, Safe, та MetaMask визнали потенціал zkSync і активно досліджують шляхи інтеграції своїх рішень з екосистемою даною. Співпрацюючи з цими проектами, zkSync прагне покращити взаємодію та розблокувати нові синергії, які принесуть користь користувачам на різних платформах. Отож, їдемо далі. Інтеграція цих проектів в екосистему zkSync дає численні переваги. По-перше, це розширює охоплення та базу користувачів zkSync, дозволяючи при цьому більшій кількості людей і компаній, власне, отримати доступ до його масштабованих і економічно ефективних рішень. Це посилене впровадження сприяє загальному зростанню та стійкості екосистеми. Крім того, інтеграція цих проєктів сприяє крос-функціональності та крос-платформній сумісності. Користувачі можуть легко взаємодіяти з різними програмами та службами в кількох мережах, що полегшує навігацію та участь в екосистемі децентралізованих фінансів DeFi. Така сумісність заохочує, звичайно ж, інновації та співпрацю, безумовно, оскільки розробники можуть використовувати функціональні можливості різних платформ для створення більш різноманітних і складних програм. Наступне, майбутній потенціал zkSync полягає в його здатності розвивати взаємопов'язаний ландшафт даного блокчейну. Співпрацюючи з іншими проектами, zkSync може використовувати досвід і ресурси різних команд, прискорюючи при цьому розробку та впровадження нових функцій і можливостей. Оскільки екосистема zkSync продовжує розвиватися та залучає більше проєктів, можливості взаємодії та інтеграції стають ще більш захоплюючими, безперебійна взаємодія між різними блокчейн-мережами та додатками відкриває нові шляхи для крос-ланцюгових транзакцій і передачі активів, ну і, звичайно, і децентралізованих послуг тих чи інших. Ця взаємопов'язана екосистема може сприяти широкому впровадженню та розширити межі того, що можливо у світі децентралізованих фінансів. Підсумовуючи, сутність є фундаментальним аспектом стратегії екосистеми zkSync. Співпрацюючи з існуючими проектами та мережами, zkSync прагне створити пов'язане та інклюзивне середовище, яке відкриває нові можливості для користувачів, тобто нас. Інтеграція різних проєктів сприяє міжплатформній, так мовити, сумісності, розширює при цьому базу користувачів і сприяє інноваціям. Завдяки своїй відданості сумісності zkSync має хороші можливості для формування майбутнього технології блокчейн, сприяючи співпраці та сприяючи прийняттю масштабованих рішень із покращеною конфіденційністю. Що ж, а тепер пропоную підсумувати усе вище сказано висновок. Екосистема zkSync являє собою значний крок вперед у вирішенні проблем масштабованості, з якими стикається Ethereum. Завдяки нульовим знанням і конфіденційності транзакцій zkSync забезпечує швидкі, дешеві та безпечні транзакції, одночасно сприяючи інноваціям у децентралізованому фінансуванні та торгівлі NFT. Такі проекти, як SyncSwap, Mute.io, SpaceFi та MintSquare, демонструють нам, напевно, потенціал екосистеми zkSync, погодьтеся, та її вплив на різні аспекти індустрії блокчейнів.
Зі своєю прихильністю до сумісності та майбутнього розвитку zkSync готова революціонізувати спосіб взаємодії з технологією блокчейн, прокладаючи при цьому шлях до більш масштабованого, ефективного та, власне, зручного децентралізованого майбутнього. Отож, свій вибір я зробив, і це zkSync та його екосистема. Буду і надалі по максимуму допомагати та при цьому зробити все, щоб про нього дізнався увесь світ та використовував його переваги. У мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і бувайте!